ПроКредитБанк. Надійно, просто, по-німецьки.
На болотах, відповідно, сьогодні просто вой і розрив. І розриви там в прямому і в переносному <laughs> сенсі цього слова, не лише на телевізорах, а і десь на газопроводах там красивенько вибухали. Що раптом? З того, що президент України Володимир Зеленський неочікувано раптом для всіх отак от взяв і зібрався на український фронт і поїхав до хлопців в Бахмут для того, щоб вручити нагороди, для того, щоб поговорити, для того, щоб підтримати, і для того, щоб сказати важливі слова, що Україна зараз тримається, зокрема, і на них. І вони там неспроста, і вони зараз боронять всю українську державу, і вони виборюють кожен клаптик української землі, не впускаючи ворога до нас. Ну, відповідно, через це там на болотах сьогодні несеться. Але давайте поглянемо, як то відбувалося сьогодні.
Служу українському народу.
Для мене це честь. А хочеться вас підтримати максимально, як тільки можна. Знаєте, що ви надихаєте все наше суспільство. Знаєте, що це не просто Бахмут, символ, це Бахмутська фортеця. Не хочеться, щоб з цієї фортеці залишились російські прапори на їх руїнах. Тож, дякую вам. Будьте міцними, бережіть цю фортецю. На все добре.
Так, увага!
Ну і поки президент України Володимир Зеленський вручав нагороди дійсно героям України, в цей самий момент Путіну довелося тих героїв вигадувати. Ну, кому там вручати нагороди, якщо би раптом вони в нього були. А вони в нього є, вони там валялися десь собі. Я думаю, ну, повручаю. Ну, відповідно, що? Однією з перших медальку отримала, ви не повірите, та сама Маргаріта Сімоньян. Певно, за великий вклад в те, що вона робить в спільній справі. Щоправда, спочатку вона щось довго шепотіла на вухо Путіну перед тим, як взяти ту медальку. Не знаю, певно, розказувала про якісь свої вологі мрії або про те, що нових методичок не надійшло. Але точно щось дуже цікаве або дуже незрозуміле, бо по Путіну взагалі не зрозуміло. Він якби поняв чи не поняв, що йому казала Маргаріта Сімоньян.
Владимир Владимирович, много лет работаю под вашим руководством, всегда хотела вам сказать, мне кажется, сейчас самый подходящий момент сказать то, что я всегда хотела. Спасибо вам за то, что вы мочите людоедов.
Ну і от, знаєте, за людоєдів це вона, звісно, добре сказала, тому що, як ми пам'ятаємо, чого саму Сімоньян називають боброєдка, як ви пам'ятаєте, про те, що вона свого часу обмовилася, що любить їсти бобров. Слухайте, ну питання в тому, що, бачите, давно хотіла, каже, вам щось сказати. Я думала, що вона скаже, що негоже бомбить Київ, тому що там знаходиться Печорська лавра, але, бачите, чомусь вона згадала виключно про людоєдів. Але я думаю, що знову ж таки в цьому контексті, говорячи про людоєдів, коли вона так впевнено про то говорила, я думаю, що йшлося саме про ту циферку в майже 100 тисяч убитих русских мальчиків. Ну, тому що інакшої цифри в мене немає, а саме по ній можна судити, скільки людоєдів вони вже з'їли і вбили. Цікаво, знаєте, інше. Цікаво, чи нагородили при цьому Соловйова, бо він же ж теж за родину там прогинається глибоко. І, до речі, знаєте, там Сімоньян після того, як розмістила оці всі відео, фото з нагородження, де хизувалася тією своєю медалькою, написала наступне, ну, трошечки прибіднилася і каже: слухайте, я радуюсь гораздо меньше, чем могла бы, ровно по той же причине. Есть гораздо более достойные и заслуженные люди. Таким чином вона прокоментувала, от бачите, попередній пост про те, що їй висловили саме искренние поздравления, і Ортега писав про те, що подумал сейчас, что если бы этот орден вдруг вручили мне, я бы гордился и радовался гораздо меньше, чем ныне. Тобто, якщо би йому, то він би не так сильно радів. Ну, так, тому що цей орден означає, що ти маєш нести відповідальність за все, що ти робиш зараз, за все, що ти робив в минулому, і, відповідно, в майбутньому ти маєш на Гаагському суді сказати: так, цей орден мені дали заслужено, тому що я, ну і там по пунктах, що ти зробив з своєї пропагандистської діяльності. А так він, звісно, радується набагато менше за Маргариточку Сімоньян, тому що дуже сильно радіє за себе, що йому така нагорода не випала. Ну от цікаво тепер же ж знову, чи дали відповідно такі нагороди Соловйову і Скабєєвій, наприклад. Ну, що вони мало роблять для пропагандистського шоу на Росії. Мені здається, що так глибоко, як Соловйов прогинається за родину, то, мені здається, ніхто так не може робити. Він скоро животом просто буде пороги оббивати. Ну, а щось все ніяк йому того ордена не начеплять.